Привіт! З вами Сет, і це не обзори обзору. Я просто вирішив висловити свою думку щодо фільму "Нова людина павук". Я вже бачу, як ваша мишка тягнеться до кнопки "Закрити", але прошу, не варто цього поки що робити. Отже, цього року виходить перша частина перезапуску серії про людину павука. І в мене питання, в якому стані були перекладачі, якщо переклали слово Amazing як новий? Це ж перезапуск, він не повинен самою назвою нагадувати нам про попередні стрічки, які самі по собі були непоганими. О, Тобі, не плач, вони були хорошими. І зовсім нічого, що вони тебе замінили більш молодим актором. Давай, веселіше. Ось так вже краще. Всі добре знайомі з цим супергероєм, але чи не здається вам, що в цьому кінофільмі йому все дається надто легко? І взагалі, мене дістали їхні костюми в обтяжку. Це ж божевілля. Старий мужик, який ходить в штанах, які обтягують його. Мій мозк зараз взірветься. Може, це і буде дивно, але дорослий мужик, що одягає обтягуючі штани, відлякує мене.
Гомик.
Ну а этот?
Гомик в красном. Норвежский гомик.
Ну хорошо, оставим в покое комиксы.
Повернемось до стрічки. Коміксний персонаж був дуже глибокий. Це був звичайний хлопець, якому все діставалось лише з працею. Який знав, що таке відповідальність, не нехтував своєю силою і не підводив своїх близьких. Цей же починає страдати дурнею ще до того, як його вкусив таракан. Радує те, що він є не останнім ботаном і хиляком. Майже з перших сцен він показує нам, що має сильне відчуття справедливості. Ще приємно здивував юмор з уст героя, який не обмежився безглуздими криками під час польоту.
<clears throat> Когда опять вздумаешь угнать машину, не одевайся как придурок.
Ты коп?
Ты правда думаешь, что я коп в красно-синем трико? Если хочешь угнать машину, не одевайся как придурок. Это нож? Нет, только не нож!
Дуже здивував противник героя. Режисери та сценаристи виклали все, що тільки могли. І зробили з недолугої ящірки справжнього дикого тиранозавра, справді небезпечного, з великими амбіціями, який не обмежився планом, який сьогодні чудовий день, як же захотілось получити люлей від якогось мужика в стрінгах. І взагалі, я сподівався, що кінець буде такий.
Також фільм був наповнений штампами. Чому? Чому у кожній стрічці під час похорон йде дощ? Матінка природа переживає за касові збори фільму? Не дай Боже, на моїх похоронах не буде дощу. Я тобі помщусь, природа, чуєш? Жартую. Насправді я боюсь смерті. Я не хочу помирати, я ще такий молодий. Взагалі, стрічка не має хорошого чи взагалі ясного любовного кінця. Пітер залишається таким, яким і був, ботаном без дівчини. Вибачаюсь, але як можна просрати Емму Стоун? Отже, нова стрічка не просто розповіла, а змогла показати менш сопливу версію історії про павучка. Фільм просто переповнений екшеном, і його варто переглянути. Це був Сет. Дякую за перегляд. До зустрічі!